Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А зараз поговоримо, і ви задаєте дуже велике питання у мене, велику кількість питань у мене в коментарях стосовно фактично от передачі іноземцям прав на родовище чи взагалі передачі права власності на корисні копалини, що містяться в Україні. Насправді це прямо заборонено Конституцією. На жаль, на сьогоднішній день Конституційний суд України певним чином паралізований тими самими іноземцями. Я вже говорив, у нас наразі чотири судді відібрано незаконно. Фактично там, де іноземці мали право переважного голосу, тим більше три з них взагалі з порушенням процедури. І наразі от ми маємо такий певний колапс, де Конституційний суд не розглядає питання, якщо ви пам'ятаєте, мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Не плутайте. От знаєте, у нас ю ес ей ай ді, і ми ж бачимо оці всі засоби масової інформації, які, які вони підтримували, нав'язували думку, що так в усьому світі, так правильно, треба продавати землю сільськогосподарського призначення. Ні, це неправильно. Це надра. Як річки, ліси, природні копалини, так і земля сільськогосподарського призначення. Це фактична власність кожного громадянина України, вона не продається. Тому наразі будь-яка продажа корисних копалин чи оцих е- ліцензій, виключно ліцензій, вона можлива, однак якщо вони є вільні. Передача їх іноземцям – це буде пряме порушення Конституції України, і ми повинні про це розуміти. Тому треба від нас, якщо ми бачимо це, ми будемо це оскаржити. І я особисто буду це оскаржити, і я закликаю всіх інших також це оскаржувати. Хай це будуть українські суди, ну ми доведемо, ми зробимо Україну знову великою. Так як зробив Трамп з Америкою, робить з Америкою, так ми будемо робити з Україною. Будемо поширювати це відео і цей от муга Make Ukraine Great Again. До зустрічі! Слава Україні!